Тим часом підприємці ініціюють всеукраїнський референдум. Представники малого бізнесу збирають підписи за відставку президента Віктора Януковича і Верховної Ради. У Харкові акція розпочалася напередодні ввечері, рівно о двадцятій годині одинадцятій хвилині, як символ того, що підприємці вимагають проведення виборів до Верховної Ради саме наступного року. Підготовкою до плебісциту поцікавився Андрій Хорунжий.
Референдум через невиконані обіцянки. Підприємці наголошують, очільники держави проігнорували їх вимоги, тож єдиним виходом залишається змінити таку владу.
Требовали предприниматели снять э, кабинет министров, то есть уволить в отставку в полном составе кабинет министров Азарова. И третье, это э, отставка Бродского, а также выборы э, весной, как и положено, Верховной Рады. Эти требования не были выполнены.
Для початку процедури необхідно три мільйони підписів українців. З кожної області не менш ніж сто тридцять тисяч, включаючи й Харківську. Але спочатку потрібно зареєструвати ініціативну групу, яка й буде займатися збором підписів.
Мы официально регистрируем э, эту процедуру, э, передаем э, наши подписные листы в мэрию, э, зарегистрированную инициативную группу, список. Э, И мэрия должна э, эти э, подписные листы наши э, зарегистрировать в Ц В К.
Пересічні підприємці проведення референдуму підтримують, бо вважають, це єдиний шанс, аби не потрапити до лав безробітних.
Вот я пенсионерка, а мне все равно берут пенсионный фонд. Я плачу триста с чем-то рублей. Конечно, очень тяжело, мы и так не выживаем. А с новым кодексом мне вообще просто я не знаю, куда мне идти вот с ребенком. Просто не знаю.
Ставлять підписи не тільки представники малого бізнесу, а й звичайні перехожі. Люди не згодні з політикою уряду в соціальній сфері.
В новом жилищном кодексе предусматривается реприватизация квартир. И судебным приказом будут приходить и забирать купленный в кредит компьютер у ребенка. И так далее. Без вашего участия. Вот тогда это коснется всех. И поэтому сегодня мы здесь вместе с предпринимателями.
Збирати підписи ініціативна група планує протягом місяця, після чого відправлять їх до Центральної виборчої комісії. Андрій Хорунжий, Іван Вірченко, Харківські новини.